Так, ну що, мато, покажу вам ще процес. Бачите, на цій хаті є такі ось отакі тріщини. Ну що ти вже зробиш? Вже шістдесят п'ять років, чи скільки це пройшло? шістдесят п'ятий, дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий, вже двадцять шостий. Там тридцять п'ять, тут двадцять п'ять, вже п'ятдесят років ха, будинку. Так, вона, мабуть, старша за мене. Отам ми вже зробили, поки бачиш, то примерно. А тут ми вже використовували що? Я ще тільки що взяв пропиткою. Коротше, ну, ви зрозуміли, пропитав хорошо. Цегла суха впитала її капітальну пропитку. Пропитка впитується, десь якесь время зараз пройде. Замішили раствор, Церазіт ес ем одинадцять і трохи цементу, ну, десь відсотків п'ятнадцять цементу. І я таке придумав, що брати сюди ось електроди четверки, а то ж дядька знайшов там цілу кучу електродів і їм примінення. І ми їх туди зразу замажемо раствором і потім туди електродика. І через кожний шов, кожний шов, кожний шов електродик. Ну, отакий процес. Я думаю, щось вийде. Там зробили, в принципі, ну побачимо зиму, як перестоє. Ну, я думаю, буде непогано. Так що поїхали. Ви поняли, в принципі, процес сам показувати не буду, там мазання це. А так, в принципі, що тут інструмент треба? Електрод просто по длині. А, штробили штроборезом. Штроборез, ну на болгарку штроборез, ну всі знають, що таке штроборез. А хто не знає, той подивиться в інтернеті. Так, зараз ось відкусуємо. Можна було б далі, Льоха. Ну, ні, та в принципі це далі, я так розумію, можна на всю цю длину робити електродом далі, як велика щілина, ну, типа груба чи як. А тут, в принципі, і цього підійде. Ось перекусили. І так ось сантиметрів п'ятнадцять-двадцять туди, сантиметрів туди. Ну, тако. Ну, зараз замазуємо, а потім електрод туди вмочаємо. Чим хорошо, що він в оббивці такий, ну, коротше, до нього должно пристати капітально. Це ж теж оббивка, воно типа, типа таке саме мазали, тільки в заводських умовах. Ну, цемент там ще якась фігня, я так колись інтересувався, чим мажуть електроди. То вони все тут пристали до них капітально. І четверка. Ну, щось буде держати. Так що. Все, гаси.
Та стоп.